Місто-привид з тисячами трагедій. Маріуполь, колись квітучий та динамічний, сьогодні перетворився на похмурий символ життя під окупацією.
Мы были обмануты и по сей день вынуждены проживать в съемных квартирах. Напрашиваются выводы, что это было сделано умышленно, чтобы окончательно лишить нас прав на нашу частную собственность.
За останні 3 роки тут російські окупанти знесли понад 500 житлових будинків.
Наши дома были разрушены, вследствие чего снесены еще в 2022 году, под обещание местных властей в ближайшее время обеспечить нас новым жильем.
Замість зруйнованого житла, звісно, ворог вибудовує нові будинки, проте не все так просто.
За нашими спинами, где остались котлованы от наших домов, вы можете видеть забор, за которым в ближайшее время начнется строительство ипотечного комплекса. Данный участок был отдан под ипотечное строительство главой Донецкой Народной Республики Пушилиным Денисом Владимировичем распоряжениями номер 430 и 431 от 03.12.2024 года.
Люди, які втратили все, тепер змушені або жити в чужих квартирах, або намагатися домогтися хоча б якихось умов для життя.
Уважаемый Владимир Владимирович, к вам, как президенту и гаранту Конституции, в канун светлого праздника Рождества обращаются собственники квартир. И вот уже практически 3 года, как покинули свои квартиры и больше туда не вернулись. И фактически являемся бомжами с пропиской в паспортах Российской Федерации по данному адресу.
Мешканці жаліються, що юридичні адреси зруйнованих будинків анулюються. Без них неможливо не лише відновити документи, а й отримати будь-яку допомогу.
По словам администрации, компенсационное жилье строиться в городе больше не будет. Возможности купить жилье в ипотеку у нас нет, так как многие из нас пенсионеры и люди, утратившие практически все.
Втім, поки місцеві щоразу зіштовхуються з мовчанням окупаційної влади, сама влада користується Маріуполем як стратегічно важливим містом. Після тривалих військових дій та руйнувань він пережив часткове відновлення, проте все ще залишається центром для контролю та військових операцій у регіоні. Тим часом Збройні сили України щодня множать на нуль плани окупантів. Так, 6 січня у селі Приморське біля самого Маріуполя прогриміли вибухи та виникла пожежа. Такою інформацією поділився радник мера Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі.
Факт вибуху та пожежі впевнено замовчується окупаційною владою, при тому, що вибухова хвиля відчувалася аж в селі Виноградне за кілька кілометрів від епіцентру. Про причини вибуху на зараз промовчимо. Але версія з газовим балоном не витримала перевірки навіть в місцевих чатах. Скажу так, не балон, не випадковість. Бойових побратимів окупанти швидко вивезли в шпиталь в Кальміуському районі.
Як повідомляється, було відпрацювання за місцем дислокації окупантів і, мабуть, досить влучне. Втім, подібні випадки явно налякали росіян і змусили повернутися до старої тактики, що полягає у використанні цивільного транспорту для перевезень.
Тобто росіяни зробили насправді дуже простий висновок, що для того, щоб безпечно перевозити там значну кількість боєкомплектів, простіше використовувати власне цивільний транспорт. Це ж не нова практика. Останній раз подібне, якщо мені не зраджує пам'ять, було десь приблизно рік тому.
Цей крок став доволі таки очікуваним. Продиктований він, перш за все, загрозою від українських безпілотників, які прицільно знищують як стратегічні об'єкти, так і мобільні колони супротивника.
То зараз ми бачимо і можемо це записувати в абсолютний позитив роботи наших сил оборони України, наших безпілотних систем, що росіяни повернулися до такої тактики. Те саме, власне, кажуть і рух АТЕШ, з якими ми в контакті і спілкуємось, зрозуміло, в їх території більше все ж таки це окупований Крим і Херсонщина, от там відбувається те саме із тих самих причин. Тобто вони бояться і не можуть зупиняти наші дрони.
Втім, ситуація в Маріуполі стає символом трагедії та руйнувань, які принесла окупація. Незважаючи на обіцянки відновити житло, люди залишаються без даху над головою, позбавлені прав та власності. Українські збройні сили показують, що боротьба за свободу не припиняється, і кожен крок окупантів на українській землі стає для них фатальним.